Новини в марафоні і вся остання інформація з фронту і тилу на 17 вечора. Я вітаю вас. Україна готова до припинення вогню на 30-денний період. Тепер слово за Росією. Та в будь-якому разі визнавати жодні окуповані території Росією Київ не буде. І це наша червона лінія. У цьому запевнив сьогодні на брифінгу президент Володимир Зеленський. Якщо ж перемир'я таки вдасться досягти, цей час можна буде використати на підготовку плану закінчення війни з гарантіями безпеки для нашої держави. Також Україна готова підписати рамкову угоду зі Сполученими Штатами щодо корисних копалин. Та Росія робитиме все, аби розсварити Київ і Вашингтон, вдаватиметься до будь-яких маніпуляцій і провокацій, зокрема ядерних, попередив Зеленський. Тому будь-яку інформацію ворога треба сприймати критично. Це стосується і ситуації на Курщині, де тривають важкі бої.
Наші війська на території Курської області виконують своє завдання. Русські намагаються однозначно максимально тиснути на наші війська. Військове командування робить те, що повинно робити, зберігає максимум життів наших воїнів.
Отже, вкотре повторюємось, в Джидді вчора Україна та Америка домовилися про 30-денне перемир'я. Сполучені Штати відновили постачання оборонної допомоги, ділитимуться вони і розвідданими. Зустріч була конструктивною, і тепер з цими ініціативами делегація Сполучених Штатів має ознайомити росіян, якщо вже не ознайомила. І переговори з ними можуть відбутися навіть цієї п'ятниці. Державний секретар США Марко Рубіо зазначив, що з росіянами контактуватимуть уже сьогодні, а сенатор від республіканців Ліндсі Грем наголосив, якщо Росія не погодиться на ініціативу про 30-денне перемир'я, доведеться накласти на неї нові санкції. Обережний і стриманий оптимізм щодо результатів переговорів демонструють і українські аналітики, з якими поспілкувалася Ольга Чайко.
Перемовини успішні та оптимізм обережний, адже факт зустрічей не означає швидкого миру, кажуть аналітики. Спільна заява за підсумками зустрічі делегації України та США у Джидді з'явилася близько 8-ї вечора. Її опублікував офіційний сайт президента. Україна готова до негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, але одночасно із Росією. За цей час має відбутися обмін військовополоненими, звільнення цивільних та повернення примусово переміщених українських дітей. А Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні.
Наслідки в тому, що американці якби Україну підтримали, і зараз ми виступаємо на одному боці. Що тепер буде далі з Росією? Я не сильно вірю в те, що росіяни на такий варіант погодяться. Зараз ми готові на це піти. Це виглядає як своєрідна поступка Сполученим Штатам.
Але я сподіваюся, що ця поступка, вона точно буде підкріплена певними гарантіями зі сторони США.
Ігор Рейтерович вірить, що певні гарантії безпеки американці нам дали, хоч і не публічно. Важливо, що з американського боку участь у перемовинах брали люди, які відносно непогано ставляться до України.
Були представники діпстейту, якщо можна так сказати, тобто частина кадрових людей, які є професіоналами і які представляють якраз професійну частину команди Трампа. Плюс, насправді, перемовини були поза межами камер, і це дуже важливо. Тому що, скоріш за все, раніше, в тому числі в ту злощасну п'ятницю, ми мали проблеми перекладу, а не проблеми різних позицій.
Американці отримали те, чого хотіли. Україна пообіцяла припинити вогонь, Європа взяла на себе більше зобов'язань щодо української безпеки, а Трамп отримав можливість спілкуватися з Путіним. І це є компроміс, що поки влаштовує і Київ, і Вашингтон, і ЄС.
Три його фундаментальні мети – це отримати припинення вогню, нормалізувати відносини з Кремлем і перекласти ризики і, власне, турботу за Україну на Європу. Поки що всі йдуть скоординовано і достатньо, достатньо ефективно.
Висловлюючись мовою Трампа, тепер у нього є козирі аж до наступної уже американсько-російської зустрічі, яка має пролити світло, чи хоче йти на поступки Путін. Трамп всіляко демонструє бажання досягти миру.
Йому потрібна Росія, не тому, що він там особливо симпатизує, а просто вона йому потрібна. Вона йому потрібна для питань там контролю над стратегічними озброєннями, космос, регіональна безпека, Китай, Близький Схід, Іран, фінансові потоки. По всіх цих питаннях так або інакше американцям потрібно говорити з Росією.
Українцям у цей період можна чекати будь-чого. Наші дрони перед зустрічю у Джидді атакували Підмосков'я, натомість росіяни посилили штурми по всій лінії фронту і далі б'ють по енергетичній та цивільній інфраструктурі ракетами і дронами.
Вони можуть, типу, спробувати вдарити своїм вот этим вундервафлю, яка, типу, називається «Орешник». Але чи справить це якесь враження, власне, на світ і там на ті ж Сполучені Штати Америки, не факт. Трамп навпаки таке може сприйняти як відвертий плювок йому в обличчя.
Також Кремль може спробувати змінити домовленості у Джидді, аби пастка для Путіна перетворилася на пастку для Зеленського.
Ми ж зараз маємо суцільну невизначеність. Чи те, що було домовлено зараз в Саудівській Аравії, підходить Росії чи не підходить. Якщо підходить, то це може бути елементом пастки, і для нас це небезпечно.
З іншого боку, якщо Росія не піде на поступки, на неї можуть чекати нові санкції. Про такий розвиток подій Трамп також попереджав. Ольга Чайко, факти ICTV, Єдині новини.
Пані Ганно, я вас вітаю.
Добрий день.
Про результати переговорів у Джидді хочу з вами поговорити. Одне з ключових рішень, яке пропонується, це зупинка вогню на 30 днів. Звісно, що для цього потрібна і згода Росії, але гіпотетично. Ми в це мало віримо, але гіпотетично Росія погоджується. Як на лінії фронту такої протяжності можна контролювати припинення вогню?
Ну, теоретично є декілька варіантів, бо ми говоримо про припинення вогню і можливість або неможливість когось з третьої сторони виступати в якості або спостерігачів, або миротворців. І отут на сьогоднішній момент ми бачимо найбільшу проблему, бо Російська Федерація вже заявила, що вона проти будь-яких європейських миротворців. А інші країни, які є, наприклад, в топ-10 миротворців для операції Організації Об'єднаних Націй, поки що не висловлювали бажання зайняти і взяти на себе цю роль. Плюс, давайте не забувати, що будь-яка така місія в рамках ООН потребувала би щонайменш 3 місяців на розгортання. Якщо ми говоримо, що прямо зараз ми влаштовуємо на 30 днів, то, звичайно, цих днів недостатньо для розгортання не просто на такій території, а взагалі подібної місії. Певні спостерігачі можуть бути, це щось за форматом спеціальної моніторингової місії ОБСЄ, але вони будуть суто фіксувати, порушили, не порушили, звичайно, запобігати вони ніяким чином не зможуть, але і знову ж таки буде велике питання, де вони будуть, який вони будуть мати доступ, бо ті ж Мінські угоди продемонстрували, що було гарантовано доступ на обидві сторони, хто порушує, не порушує, а фактично вони могли розташовуватися тільки з українського боку.
Ну і ефективність тих всіх перемирій, шкільних, хлібних, ми пам'ятаємо. Тобто Росія порушувала всі ці домовленості моментально, і ніяке ОБСЄ з цим нічого зробити не могло. Тобто, якщо просто одномоментно, от сьогодні зупиняємо вогонь, то це тільки на віру виходить історія, що ми чесно не стріляємо.
Так, абсолютно вірно, і так відбувається в більшості конфліктів по світу, бо миротворчі операції – це якраз те, що ми називаємо. Це не дуже вірно, бо оригінальна назва все ж таки операції з підтримки миру. Тобто, коли ми вже про щось домовилися і далі ми підтримуємо, а не творимо цей мир. Тому і в даному випадку це буде скоріше, скажімо так, добра воля обох сторін, наскільки вони погоджуються чи не погоджуються. Далі, якщо будуть провокації, то будуть відповідні звинувачення. І тут в нас щонайменш два приклади поряд. Що відбувалося в Нагорному Карабаху між Азербайджаном і Вірменією з 20 по 23 рік, і що відбувалося з 7 жовтня 23 року в Ізраїлі між Ізраїлем і Хамасом. Зранку оголошували, через годину могли вже там змінити настрій, знову оголошували, постійно звинувачували одна одну в провокаціях, але перемовини продовжувалися, бо Тут дуже велике питання. Можуть бути певні порушення, але якщо є добра воля продовжувати перемовини, то це одна справа. Якщо цієї волі з двох сторін немає до цих дійсно продовження і знайдення фінального рішення, то і будь-яка навіть невеличка випадкова сутичка на лінії зіткнення буде моментально приводом для розірвання тих домовленостей, які були досягнені в Джидді.
Ви бачите хоча б якісь ознаки того, що Росія має цю добру волю до переговорів?
Ну да, я вчора її дуже чудово почула, коли росіяни вдарили по Одеському порту і всі машини на моїй вулиці почали верещати.
Угу.
Це якраз така певна демонстрація цієї доброї волі. Але з іншого боку, звичайно, ми згадуємо з вами мінські процеси і паралельно з перемовинами в Мінську тоді дуже серйозні бойові дії відбувалися, і більше того, Росія тоді виторгувала собі ще 2 тижні, під час яких вона тільки погіршила ситуацію для України, тобто посилила наступ з урахуванням своїх збройних сил. Тому і зараз ми прекрасно розуміємо, що під час переговорів Російська Федерація навпаки буде максимально намагатися потиснути Україну для того, щоб захапати, ну от і ще трішечки, да, там я ще огурчики посаджу.
Якщо рухатися за сценарієм, де Росія відмовляється від припинення вогню або починає консультації заради консультацій, давайте зберемося ще, ще подумаємо, які важелі впливу є у Сполучених Штатів на росіян і наскільки серйозно для вас звучать, ну, наприклад, погрози пекельними санкціями?
Ну, все ж таки, це два різних варіанти. Якщо росіяни почнуть перемовини заради перемовин, а цей варіант для них буде вигідним. А з американської сторони все буде залежати від того, коли в них закінчиться терпіння, верніше, коли закінчиться терпіння конкретно в Дональда Трампа. Бо теоретично вони будуть говорити, що ну ми ж готові, це просто от є там умови раз, два, три, чотири, п'ять, які треба обговорити. Тоді Трамп не зможе сказати, що ви там йдете поза тими домовленостями, що є. Але якщо це буде занадто довго, то, звичайно, він може почати там невеликими додатковими санкціями або додатковою допомогою для України тиснути. А от питання, якщо Російська Федерація відразу відмовиться від цієї угоди, отут може бути інший сценарій. Тут теоретично ми вже чули перші заяви і щодо можливих посилених санкцій в банківській сфері, в енергетичній сфері, а це болючі для Російської Федерації сфери. Це також може бути більше зброї для України, більше дозволів набити по території Російської Федерації. Тобто заяви були, але, ну, знову ж таки, заяви – це одне, а наскільки реальну допомогу готові будуть надати в цьому випадку Сполучені Штати, чи це буде щось одне точкове, але таке от пробне, щоб змусити Російську Федерацію все ж таки сісти за стіл переговорів, це нам поки що не зрозуміло.
Враховуючи те, як Росія вела переговори під час першого етапу війни, 14-22, Мінський процес, Як ви думаєте, вони поводитимуться зараз? Це буде відтягання часу, це бюрократія, паперові листи чи, можливо, щось інше вони придумають?
Навряд чи паперові листи, але те, що буде затягування процесу, тут в мене майже немає сумнівів, бо таке амбівалентний стан, він дуже вигідний для них. Тим більше, що вони можуть ним торгувати з так званим глобальним півднем, демонструючи, що ні, ну ми ж насправді готові. Плюс 100% буде намагання перекласти відповідальність на українську сторону, що це Україна щось не робить або провокує, або там занадто вимоги висуває. А вони 100% будуть намагатися розділити Європу і Сполучені Штати. Ми вже це почули в перших заявах пана Лаврова про те, що вони не бачать європейців ні в переговорному процесі, ні в якості миротворців. А це теж достатньо велика і така болюча тема, бо нам потрібна єдність Європи і Сполучених Штатів за нашими спинами. Також вони 100% будуть намагатися максимально мати переговори Вашингтон-Москва, минуючи Київ, і сподіваюся, що Вашингтон буде просто тиснути на Україну, вмовляти на певні умови. Але далі це буде ще й тактика такої, ну, якщо це можна сказати, розпилювання. Бо їм потрібно буде максимально нечіткі формулювання, якими далі можна буде маніпулювати, тому вони будуть боротися за кожне слово і за те, щоб максимально розмиті формулювання в остаточну угоду прописати.
Пані Ганна, дякую вам.